Доброго дня. Зараз поговоримо про корпоративне оподаткування, яке саме відбувається в Естонії. В Естонії основні податки з точки зору компаній – це податок на прибуток в дуже цікавому варіанті податок на вивідний капітал та ПДВ, який здесь зветься податком з обороту. Що стосується податку з обороту. Податок з обороту є, ну, фактично це ПДВ, в нього була ставка 20%, потім 22%, а потім зараз вже 24%. Це чому? Це тому, що в Естонії відбувається реформа системи оподаткування, тому що державі дуже потрібні гроші на систему безпеки. І саме тому вводяться податки на систему безпеки. По податку з обороту, тобто ПДВ, це основна ставка 20-22, зараз, як я вже казала, з 1 липня 24%, а також є декілька пільгових ставок для різних видів діяльності, таких як там гостиничні послуги, таких як освіта і деякі інші. Ці ставки також змінювались з реформою, там дещо збільшувалися. Але найбільш цікавим для Естонії, безумовно, є податок на вивідний капітал, податок на прибуток. Саме цей податок був основним, що дозволило Естонії зайняти перше місце в світі по якості системи оподаткування. Що за податок на прибуток в Естонії? Це не оподаткування прибутку, який заробляється, але не розподіляється. І тільки коли є розподіл прибутку, коли сплачуються дивіденди, тоді вже сплачується і податок на прибуток. Тобто ця система дуже, дуже приваблива для стартапів, для компаній, які швидко розвиваються, які метою саме визначили саме розвиток. Це інноваційні компанії, ну, наприклад, там чиста енергетика, біотехнологія, фінтех, послуги та інше. Дуже цікава така особливість системи оподаткування. Що відбувається, коли безпосередньо йде виплата дивідендів? Сплачується податок на прибуток компанії, і цей податок на прибуток раніше був 20%, існувала також ставка 14%, але зараз вже 22%. Це змінює систему оподаткування, безумовно. До речі, зараз йде ось ця реформа, про яку я говорила, вона буде змінюватися ще і, скоріш за все, до 27 року, в тому числі, йдуть розмови про те, що буде ось 2% додаткових податку на прибуток, який буде саме на загальний прибуток минулого року. Тобто не тільки на нерозподілений, а на нерозподілений також. Тобто, що ми зараз маємо? Основна ідея щодо податку на прибуток, який є податком на розподілений прибуток. Коли відбувається виплата дивідендів, то цей прибуток, виплачений дивіденди, оподатковується за ставкою раніше 20 або 14%, зараз 22%. І це фактично є одночасно податком на прибуток підприємства і податком на доходи фізичних осіб, якщо ми говоримо саме, наприклад, про українських акціонерів, контролерів КІК 22%. Але є декілька неприємних моментів, а саме, це податок саме є податком на прибуток, це не є податком на доходи фізичних осіб юридично. І тому, коли безпосередньо вступають в гру правила українського КІК, і коли ми нараховуємо ПДФО на контролера, цей податок як військовий збор, так і податок на доходи фізичних осіб не зменшується на суму сплаченого в Естонії податку на прибуток, тому що це саме податок на прибуток, а не ПДФО.
Він враховується за правилами КІК, які ми розраховуємо безпосередньо обороти, прибуток КІК і то, що сплатила як корпоративний податок, але на ПДФО він не впливає фактично. Таким чином, ось ці нюанси дуже цікаві в Естонії з точки зору оподаткування, з точки зору нюансів оподаткування, і саме це є великою перевагою для естонських компаній, які можуть дуже цікаво оптимізувати податки. Що ще необхідно сказати щодо корпоративного податку в Естонії? Там є ТЦУ, тобто трансфертне ціноутворення, коли йдуть операції естонських компаній з операціями з низькоподатковими юрисдикціями, в яких податок менш ніж третина естонського податку. В тому випадку другий цифровий критерій – це прибуток, який отриманий цією компанією, 750 тисяч євро має бути, тоді є правила ТЦУ. А також в Естонії є правила КІК. Вони в тому випадку, якщо естонець володіє від 50% уставного капіталу або відповідних прав на отримання прибутку та інше від уставного капіталу цієї компанії іноземної. Саме тому ось ця система оподаткування Естонії дуже цікава, саме завдяки податку на вивідний капітал, і саме тому вона була неодноразово визнана як найкраща система оподаткування в світі, але зараз реформа, і подивимось, що вийде після реформування системи оподаткування.